Який ваш духовний дар? Послухайте, Біблія говорить, що у кожного віруючого, кожного істинного дитя Божого є принаймні один духовний дар. Наприклад, дари перераховані в Біблії. Вам потрібно дізнатися, які, які вони є. Саме це ми й будемо вивчати. І у вас є як мінімум один дар. Хтось може сказати, ну є пастор, є євангеліст. Звичайно, це дари, але не всі. Те, що Бог дав вам, унікальне, і Дух Святий унікальним чином використовується через ваше життя. Християни, послухайте до свого життя. Якщо прислухайтесь уважно, зрозумієте, що з Ісусом ваше життя може стати зовсім іншим. Де б ви не були, що б ви не робили, поки він живе в вас, його дар буде проявлятися через вас, і так він чинить з кожним істинно віруючим. У кожного з нас є, хоча б один дар від Бога для зміцнення тіла Христового. А який ваш дар? Давайте візьмемо Біблію і разом це з'ясуємо. Вивчимо це питання про дари Святого Духа. Який ваш дар. Підніміть руку, якщо ви послідовники Ісус. Якщо ви любите Господа Бога, підніміть руку. Зараз ви перебуваєте ніби в посланні до Ефесян 2.19. Ви в домі Божому. А тепер послухайте, якщо ви сьогодні привели з собою когось, хто не є християнином, і думаєте, «О, я дуже сподіваюся, що сьогодні проповідь буде євангелізаційною. Мій друг, якого я привів, прийме Ісуса. дозвольте мені звернутися до вашого друга, до вашого невіруючого друга, не християнина, вашого язичницького приятеля друзі. Я хочу, щоб ви наглядали за своїм християнським другом. Так, ви, не віруючи, спостерігайте за тим, хто носить ім'я Ісуса. Адже їхнє життя має бути переконливим доказом того, що вони люблять вас. О, так, я знаю, вони вас дратують. Знаю, вони кажуть вам може, підете до церкви? Хочете, помолюся за вас. Давайте разом почитаємо Біблію, і це вас дратує. Але знаєте, чому вони так діють вам на нерви? Тому що насправді вони люблять вас більше, ніж ви любите себе самі. Вони йдуть до раю і знають, що ви туди не потрапите, але хочуть, щоб ви були там з ними, навіть якщо вам це абсолютно байдуже. І в цьому наша велика провина ми любимо вас. Ми любимо навіть тих, хто ненавидить нас. Парадокс, так? Це неможливо. І все ж Бог робить це в нашому житті. Я не можу цього пояснити. Надприродна дія Бога, коли ми любимо своїх ворогів. І це та частина Христа, яка проявляється в нас. По-справжньому любити означає любити Божою любов'ю, що неможливо, якщо не Дух Святий, і він робиться через дари Святого Духа. Так що те, що ми робимо, можна, якщо так можна висловитися, виміряти це можна відчути, це можна розпізнати. Посланні до колосян, розділ 1, вірш 13, сказано: він визволив нас від влади темряви та переніс нас до царства свого улюбленого сина. В якому маємо викуплення його кров'ю і прощення гріхів, прощення гріхів. Скажіть, ви можете сказати амінь на це? Дивно. Християни, ваші гріхи прощені? Тільки цього вже має бути достатньо, щоб надихнути вас надію. Тепер я хочу дещо прояснити. Я, я не вірю і дякую Богу за церкву, в якій я виріс. Пастор Чак Сміт ніколи не тиснув на нас, змушуючи щось робити. Чак Сміт вірив, що якщо ти викладаєш слово Боже, воно проникне в життя людей і змінить їх. Тому у нас ніколи не було такого якщо не підпишешся допомагати постраждалим від пожежі, ти не в даха нічого подібного, не було ніякого тиску, щоб щось робити. Знаєте чому? Пастор Чак Сміт був великим прихильником того, щоб розповісти людям, що Бог зробив для них. А ось вам приклад того, як не треба робити. Є церкви, які цього ще не засвоїли, вони ставлять ось ці термометри для збору коштів на будівельні проекти. І знаєте, мені завжди не по собі, коли я бачу таке. Вони оголошують друзі, ми не добрали 20% до нашої місячної мети. І мені. І мені грішному таки хочеться запитати, а хто взагалі встановив цю мету? Може, ви помилилися? Треба було ставити мету нижче. Але замість цього вони кажуть, тож ми знову пустимо тарілку для збору, брати і сестри? що ви робите? Ви маніпулюєте людьми, чинячи на них тиск заради будівництва царства Божого. Вибачте, але якщо царство Боже потрібно будувати нашими пожертвами, Значить, ми вибрали не того Бога. I mean, ну серйозно. А ви знаєте, що Бог дійсно будує своє царство через свій народ, використовуючи дари Святого Духа. При цьому вся слава і всі заслуги належать тільки йому. І якщо чесно, коли дари Святого Духа діють у вашому житті, а Бог дає вам один або кілька дарів, це одночасно радісно і лякає. Це як я не впоруюсь, а Бог відповідає: так і є, ти не впораєшся. Давай подивимося, що вийде. Господи, допоможи мені. Ось так. Боже, це вище моїх сил. Так само так. Я ніколи не зможу цього зробити. Правильно не зможеш. Християнини. Я хочу, щоб ви прийняли цей світ. Послухайте, слухайте уважно. Я хочу, щоб ви прийняли світ дискомфорту. Ви будете. Рости найбільше саме тоді, коли вам некомфортно. Чому тому, що коли ви навчаєтесь справлятися з дискомфортом, ви зможете все і церква повинна відчувати себе некомфортно в цьому світі? Нам необхідно бути незручними. якщо ми відчуваємо себе комфортно в цьому світі. Щось не так. але Бог приведе нас до того моменту, коли я, Джек, вирішу, я зроблю це і буду в жаху, і ви будете в жаху. І це здаватиметься неважливим. І Бог скаже: Ти абсолютно правий у всьому цьому, але. Бог тому, кожен з нас повинен точно знати, коли його запитають, який твій дар даний тобі святим духом для зміцнення і творення тіла Христового. Ти повинен зуміти відповісти. Дорогі мої, послухайте, якщо ви не знаєте якщо ви не знаєте відповіді, ви зобов'язані її знати. Ваше головне завдання після народження згори дізнатися у Бога, яка моя роль, у чому моє призначення в церкві. Пам'ятаєте, як я говорив вам минулого тижня, досить бути як ці бджілки, які перелітають церкви в церкву, церкву думаючи, що вони відвідують церкву. Ви не відвідуєте церкву, поки не знайдете одну церкву і не почнете в ній брати участь. Але ось у чому справа, розумієте, у моєму районі немає хороших церков. Тоді виберіть ту, яка хоча б піддалено шанує слово Боже, і цініть її. Змініть своїм благочестивим прикладом. Нехай вас, нехай вас виженуть. Якщо виженуть, відкрийте Біблію, створіть. Нову домашню групу. але головне, переконайтеся, що ви дієте по-справжньому, жваво і осмислено. Це надзвичайно важливо. отже, церква, розглядаючи це, ми говоримо про ту любов, яку Бог гідний отримати від нас. Тож, віддайте Богові свою любов. Саме цього він бажає. Як можна спонукати когось до цього? Що я можу сказати? Знаєте, мені навіть складно підібрати слова. слухайте уважно всі, особливо особливо друге служіння. Любіть Бога. Я можу вас підбадьорювати, можу наводити причини любити Його, але я не можу змусити вас любити Бога. Це ваш особистий вибір і цим вибором ми слухайте, ми прославляємо Бога, коли, коли прославляємо один одного, чесно кажучи. Інванба, як сказав четвертому вірші, бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії. Це означає, що в здоровій церкві, яка переживає пробудження, віруючи незалежно від розміру громади, знають своє місце і діють у прекрасній гармонії свого покликання. Слухайте, я це дуже підтримую. Зрозумійте мої слова. Ви кажете, ну я не знаю, я молився про це, я не відчуваю миру в серці щодо цього. Вам потрібен мир у серці. Скажіть, навіщо вам мир? Євангелізація це страшно. І що ж робити? Вам потрібно підготуватися і спробувати. Коли Бог каже, помолися вам за ту людину, вона хвора. Подивись на неї, вона хвора. І ось ви в магазині, і Бог поклав вам на серце. помолися за нього, він хворіє. Якщо ви озираєтеся по сторонах, в пошуках когось, хто міг би за нього помолитися. знаєте, Бог звертається саме до вас. І хоче, щоб ви послужили цій людині. Чи це страшно? Чи як страшно? Але коли ви робите крок у послуху, чи знаєте ви, що відбувається? Ви проявляєте Божу любов і свою любов до Бога. Тому що слухайте, це заради нього, і це передає вашу любов йому. Ви зробите це заради нього. Чому я повинен так чинити? Тому що ви прощені. Тому що небо ваш дім І за короткий час нашого перебування в цьому світі ми покликані прожити своє життя, вказуючи якомога більшій кількості чоловіків і жінок, шлях до царства Божого. Чи говорив я вам минулого тижня про цей важливий момент? Про те, як ми шануємо Бога, шануючи один одного в тілі віруючим. Хіба я не говорив BLM минулого тижня. Хіба якщо пропустили, я прихильник BLM? Чули цю абревіатуру? Ні, не бюро з управління землями держустанову США. Це життя віруючих мають значення. Ви очікували іншого, так? До речі, у Вашингтоні мене одного разу запитали, це не по темі нашого року. На зборах чорношкірих пасторів я сказав: якщо вам доводиться кричати життя темношкірих, важливі, я звернувся до пасторів. Я сказав їм: не дозволяйте більше нікому ставити вас у таке становище. Задумайтеся. Якщо я скажу життя португальців важливі? Це ж це ж абсурд. Я й так знаю, що вони важливі. Мені не потрібно це доводити. Не принижуйте мене. Я знаю. А віруючих у нашому світі якраз принижують життя віруючих мають значення. Чому нас принижують? Часто часто з нашої ж вони або ми. Не виявили Божу любов, коли повинні були або спотворили образ Бога своїми діями. Вірте чи не вірте, але цей світ відчайдушно прагне побачити Боже свідчення через нас, коли ми виявляємо любов до постраждалих у пожежах. Ардобаємо про людей на вашій вулиці. Допомагаємо чоловікові з сусіднього провулка, який переніс інсульт, який ледве може ходити і просто беремо для нього пошту щодня. Знаєте, ви, що така проста річ, як отримання пошту для сусіда, відкриває двері для евангелізації, яких не зміг би досягти навіть Білі Грем, тому що Бог хоче використовувати саме вас? і починатися це повинно серед віруючих. Ми повинні буквально прагнути любити один одного. Як сказано в п'ятому вірші, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Це єдність тіла, це церква. Це правда. Я зараз в вигідному становищі тут, у цій церкві. Ці служіння в цій церкві, численні служіння, і протягом тижня вони великі служіння. Тож це відчувається як подвиг Геракла щоразу, і тоді Бог каже: Джеку, що ти робиш? Ти нічого не піднімаєш. Я не просив тебе. Я говорю з ними. Я буду говорити з моїм народом. Це не моя відповідальність. Моя, моя робота дати йому, дати вам його голос, ось його голос. Що ви робите з цим? Ваша справа. Але коли він каже, слухайте, це велика церква, велика церква, великі благословення, великий вплив, велика церква, великі проблеми, великі труднощі. Тут щотижня трапляється багато смертей. Щотижня народжуються діти. Люди одружуються люди вмирають. Ви розумієте про що я це і є церква? все, що я описав рано чи пізно, відбувається навіть у церкві з 12 осіб. Просто у великій церкві це відбувається постійно. Так як Як ми встигаємо? тільки одним способом, якщо ви і я вирішимо проявляти дар Святого Духа, даний нам Богом. І ось що дивно в Бозі. Він так майстерно все влаштував. Він не дає одній церкві тільки один дар. Воно б виглядало ненормально. Уявіть, якби всі в церкві були пасторами, Вони б посварилися на смерть. А якби всі були євангелістами. Задумайтеся. бог святий дух так мудро влаштував свою церкву. Він цілеспрямовано розміщує людей у місцевій громаді з тими дарами. Які повинні служити і зміцнювати все тіло віруючих? Це геніально. Тепер розумієте, чому так важливо точно визначити і впевнено записати? Це мій дар? Дозвольте запитати, і так мені напевно напишуть знімні коментарі. Я спеціально не раджу проходити онлайн тести, щоб вирахувати свій дар Святого Духа. Це не просто обман. Ви отримаєте неправильну відповідь. Бог не шукає легких шляхів у цій справі. Вам потрібно схилити коліна і сказати, Господи, відкрий мені. І коли він відкриє, і ви це дізнаєтеся, ніщо вже не зможе вас зупинити. навіть навіть зграє вовків, навіть лев'ячий прайд. Ви не зможете відвернутися від свого покликання, тому що будете точно знати своє призначення. немає життя прекраснішого. А служіння один одному це і є прояв любові до Бога. Отже, давайте розберемося. Ви можете запитати, як це виглядає на практиці, як мені по-справжньому виявляти любов до ближнього цій громаді. Послухайте, почати варто з найпростішого, Дізнайтеся імена людей навколо вас. Я дивлюся на вас, ну крім першого ряду, тому що ви, хлопці, приїхали з усього світу, з усієї країни. Так що вам поблажка? Але ви ж завжди сидите ось тут. І ви теж. І ви ось там. Розумієте, про що я? Ви ж знаєте, що це так. Ви завжди займаєте місце ближче до виходу. Так, так, я, я все прекрасно бачу і помічаю звідси. Я ж помічаю і таке. Коли я щось кажу, дружина, штовхає чоловіка, слухай. Хотів би я мати камеру пастора. Було б кумедно. А як виглядає життя, коли ми. Діємо у своєму покликанні і дарах. Слухайте, Бог Він закликає вас у свою сім'ю. Ви це усвідомлюєте? Він знає вас, він запрошує вас до своєї родини, він знає, розумієте? Тому що Бог існує в сфері передбачення. Всі ці питання про визначеність і тому подібні ґрунтуються на його, на його передбаченні. Він знає вас, знає вас на 100%, знає ваш дар. І ви теж повинні його пізнати. Він хоче, щоб ви використовували свій дар. Коли ви почнете застосовувати свій дар, Біблія раптово перестане бути для вас теорією, а стане практичним керівництвом. І коли це відбудеться у вашому житті, у вас почнеться справжнє пробудження. Може бути духовно мертвими, а ви будете розквітати з радістю, натхненням і майже безмежною енергією всередині вас. Чому? Тому що ви знаходитесь на своєму місці, і він забезпечить абсолютно все необхідне. Він закликає вас, а потім споряджає. Хіба це не чудово? Він такий добрий. І ось як це виглядає. Ми повинні любити один одного. Ви вже багато чули про це, але як це проявляється на практиці? Галати 6.1. Нам сказано: брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні виправляєте такого духом лагідності. дозвольте пояснити. Коли людина захоплюється гріхом, коли віруючий грішить настільки, що випадає зі спілкування, розумієте, він він випав. Будь то брат чи сестра, неважливо. Слухайте уважно, вони згрішили і випали зі спілкування. Вони перестали ходити до церкви, тому що занадто захопилися бульбашками і загрузли в гріху. Ви не повинні підходити до такої людини і говорити ми хочемо тебе відновити. Слухайте уважно, не можна стукати в її двері зі словами «Гей, я знаю, ти загруз у своїй бульбашках, але давай назад до церкви. Розумієте, ж так не можна робити? Ви ж не слухайте, такою поведінкою ви самі гріште. Тож як вчинити? Цей уривок передбачає важливу умову. Ек гомологео Метаноя визнайте, що Бог говорить про гріх і зміни спосіб мислення. Ось таку людину можна відновити. Ви чуєте мене? Кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконати закон Христа. Бо коли хто думає, що він є кимось, хіба ти не чимось? То сам себе обманює. Вірш четвертий. Нехай кожний випробовує своє діло, своє власне життя. І тоді він зможе радіти сам у собі, а не в іншому. Вірш п'ятий Бо кожний нестиме власний тягар. Я повинен залишатися у своєму служінні і обов'язково любити вас. Це дуже, це дуже важливо. Як виглядає ця любов до Бога на практиці? Ось так не пожирайте один одного. Ви знаєте, це в Галатів 5:14 сказано, щоб ми не пожирали один одного. Що означає пожирати? Думаю, це досить яскравий образ пожирати. Деякі християни, начебто християни, хоча не впевнений, вони як персонажі комп'ютерної гри. пакмани. Бачили таких віручих, вони всіх критикують, всім незадоволені. Вони як терміти. Сумніваюся, що можна довго прожити християнином в такому стані? Виходити до церкви по неділях, але шість днів на тиждень всіх критикуєте? Тут щось не так. Біблія каже, весь закон полягає в одному слові, люби ближнього свого, як самого себе. Але якщо ви будете кусати і пожирати один одного, стережіться, щоб ви не були винищені один одним. У посланні Филипп'ян 2.3 сказано, що ми повинні піклуватися про потреби один одного, про потреби як це? Як це виглядає? Нічого не робіть на перекір чи з марнославства, але в покорі, тобто з правильним ставленням? Вважайте одне одного більшим за себе? Вау! Ого! не дбай тільки про свої інтереси, але й про інтереси інших. одна з найбільших переваг нашого покликання любити ближнього. І це не тільки той, хто сидить поруч з вами зараз. Це і ваш сусід по будинку, і будь-яка людина, з якою ви стикаєтесь в житті. Ви покликані любити ближнього, Суть у наступному, допоможіть нести ношу. Проявіть інтерес, запитайте А якщо вони ще не віруючі, саме так вони і стають віруючими. Отже, ваше завдання пізнати свій дар, бо Бог приготував його спеціально для вас. Як сказано в писанні, він призначив вам духовний дар ще при створенні світу. Хіба це не дивно. Вам потрібно увійти в цей дар, жити ним. Я сподіваюся, ви натхненні. Я сподіваюся, ви відчуваєте виклик, адже те, що Бог приготував для вас, це унікальний дивовижний дар, описаний у Біблії. Але кожен віруючий буде проявляти його по-своєму. Мені захоплює, як Бог використовує вашу унікальність для здійснення своєї волі в його церкві. Тож як же дізнатися про свій духовний дар? Вам потрібно питати у Бога, шукайте його, просіть його. Будьте в тісному спілкуванні з ним, тому що слухайте, коли ви встаєте і говорите, Господи, відкрий мені. Він неодмінно почне рухатися у вашому житті. Він буде спонукати вас, він буде плакати цей дар у вас, і ось що станеться. Ви раптом побачите потребу. Можливо, у вашій церкві, можливо, у вашій спільноті неважливо, де ви побачите потребу, і Бог дасть вам надприродний дар, щоб заповнити її. Друзі, це приголомшливо. Це основа християнства здатна змінити світ. Якщо ви хочете глибше вивчити цю тему, заходьте на jgibbs.com.ua. там на вас чекає безліч матеріалів проповідей і корисного контенту. Також в наші соціальні мережі підписуйтесь та вивчайте разом з нами. Нехай Бог благословить вас на шляху духовного зростання, пізнання і розкриття дару, даного вам святим духом. До нових зустрічей, і нехай береже вас Господь.